Друзі, вітаю вас! Мене звуть Олександра і хочу подивитися сьогодні таку, перевірити, да, таку інформацію з приводу застосування хімічної і біологічної зброї в Україні. Тому що крайні оці дні, значить, дуже багато про це розмов, да, і, і, і Путін сам, да, погрожує, і світ взагалі в новинах там десь щось освітлюється в плані того, що може Путін застосувати, знову погрози якісь. Давайте подивимося, чи дійсно є загроза в Україні застосування хімічної, да, біологічної зброї Путіним. Чи дійсно є в Україні така загроза? Ой, да, друзі, загроза тут є. Причому це робота, це щось таке, типу, зроблено, зроблено людьми, знаєте. Це момент впливу. Момент впливу на населення, він просто зараз чекає. Знаєте, це момент програшу. Якщо він щось втратить своє, то він може це застосувати. Да, друзі, тут іде е, втрата стабільності, втрата, знаєте, типу як е, впливу, це як буде останній шанс, типу кінцеве рішення, коли втрачати вже нема чого, такий піду ва-банк, ех, була не була, да, тобто, ну, ось так, тобто людина вже не буде думати взагалі про наслідки, тобто зробить, тому що от треба, ну, не знаю, що йому треба, просто треба це зробити. Давайте подивимось так, взагалі я ще так питання задам, від чого е, якісь фактори є, від чого це залежить його рішення. От рішення Путіна. Ну, по-перше, тут бажання, його бажання зробити недобре. От. Від чого це залежить? Тут знову ж можуть бути програші якісь, да, в тому, що, ну, не досягне успіху в тому, що запланував, що, які події вплинуть на його рішення.
Втрата, втрата впливу, втрата території, втрата, що тут може бути, статки, земля, зброя, все, що, ну, все, що матеріальне. Да? Тобто це, знаєте, як маніпуляція, але така маніпуляція, яка дійсно може бути. Тобто, ну, загроза, загроза, друзі, є. Таке собі. Реакція світу на це, давайте глянемо. Що на це говорить світ, от на цю погрозу? Як реагує, як ставиться ставлення світу на це? Ну, знаєте, йому ніхто не вірить. Тут немає віри, його не сприймають серйозно просто. Розумієте? Його не сприймають серйозно. Цій серії, ну що, опять, да? Тобто, ну, ти вже про це ми вже говорили, невже знову ти тут намагаєшся нами маніпулювати? От. Так, а може хтось на нього вплинути взагалі, щоб він цього не робив. Так, з ним можна домовитися. Але тут потрібно, знаєте, тут він щось має за це типу отримати. Можна домовитися, але він щось має за це отримати. Ну, просто він не хоче програвати, ви розумієте? І це знову ж таки, це момент переговорів, тиск на переговори. Оце все, що робиться, це просто, знаєте, вийти на домовленість якусь. Отримати перемогу, да? Отримати своє. Давайте глянемо, знаєте що? Давайте подивимось. Я візьму оракульну колоду, як, як, е, як ця зброя виглядає, в формі чого. Через що її будуть застосовувати? Да? Давайте ось так. Через що її будуть застосовувати? Як вона буде застосована і як вона виглядає, в формі чого?
Так. Як? Якісь, як привезуть щось. Якісь жінки, жінки, які привезуть. Хм. Знаєте, щось якась хитрість іде. Якийсь, типу, як щось. Щас, друзі. На що це схоже? На, на що це схоже? На що це схоже, зброя? Це зроблена, зроблена людьми на вибух якийсь. Це буде зроблений якийсь вибух. Да. Щось, е, щось, знаєте, як, типу, як неконтрольоване щось. Причому і не факт, що ми всього цього побачимо, да? Тому що може бути взагалі от е, тайна і луна. Це може бути щось таке, знаєте, таємне зроблено. От зробити, поки всі сплять, поки ніхто не бачить. От знаєте, як типу, ну да, поки ніхто не бачить. Хм. Так, а добре питання. Ця зброя, вона яка? Вона яка ця зброя? І знову ж таки, це зроблено людиною. Це як вода повітря, вода повітря. Як запущено буде, як буде запущено. Бачите, знову йде як, як якийсь е, типу взрив, якого ніхто не буде бачити. По, по сонцю це може ж бути, да, десь там в небі щось отак от бахне, вогонь і принесе, бачите, не, ну, недобре несе. На здоров'я буде. Так, такі собі, звісно, новини нам всім. А як ви це плануєте зробити? Це через жінку. Через жінку.
Через жінку що? По воді і по, по, знаєте, як типу запущено буде, по повітрю, по воді. Повітря, вода. І два вогня. Дивіться, тут просто щось таке, я не знаю. Ну, ви зрозуміли, да, який це може бути, на що це може бути схоже, але ми всі, ну, зрозуміли, що це створено людиною, да? Добре. Так, дякую тут за відповіді. Давайте далі глянемо ще. Чи може щось вплинути на Путіна, щоб він цього не робив? Да? Що може вплинути на Путіна, на його рішення цього не робити? Що може вплинути? Що має статися, щоб він передумав? Давайте так. Що має статися, щоб він передумав? Що на нього може вплинути? Або хто, або що, щоб він передумав. Змусити силою цього не робити. Хто має змусити? Слухайте, тут взагалі, хто має змусити, це виходить король чаш. Король чаш. Це наш Зеленський, це наш президент і дві дами. Ці дві дами, це може бути або дві країни, ну, дійсно можуть бути люди, типу от втрьох зібратися і змусити його силою цього не робити. Країни з жіночим ім'ям, да? В главі з нашим паном Зеленським. Так, це країни, люди, хто це? Так, це країни. Це країни, які знають, про що йде мова, але нічого не роблять. Як було, да, в розкладі, що йому ніхто не вірить. Ну, таке. Будуть вони впливати на нього, чи будуть вони щось робити? Ну так, звісно, тут, тут іде, ну, вони будуть намагатися це, зірвати цей план. Будуть намагатися. Зроблять, зірвуть. Ну, якщо домовляться, тут, знаєте, тут іде процес. Наразі йде процес. Тобто тут немає да чи ні, тут просто зараз ще, ще, ще йде в процесі ця інформація. От, з ним зараз намагаються на нього вплинути, намагаються з ним поговорити, його переконати і так далі. Тобто, ну, якось все дуже, знаєте, дивне взагалі для мене це.
Ой, такі собі новини. А де це може бути? Давайте так, це частково чи по всій Україні? Де це може бути? Де він може це застосувати? Десь частково, ну, локально чи по всій Україні? Це е, локально, там, де він буде програвати. Угу. Да, друзі, він ще не знає, він ще дивиться на цей напрямок, буде дивитися, де що відбувається. Тобто, знаєте, такого повного рішення на сто відсотків його ще нема. Ну, де саме це буде? Знаєте, є момент типу вибору, я ще думаю, але на тому напрямку, де буде, ну, в нього якийсь програш, да? Там, де йому доведеться піти, ну, йому, його армії. Да, там, де буде. Там, де буде програш. Угу. Ну, таке. Реакція світу. Я не пам'ятаю, я питала чи ні. Треба ще раз, да? <laughs> Реакція світу. Ну, ну, несерйозно до нього ставляться. Вони вважають, що він бліфує, що це момент типу маніпуляції. Не, не вірять, що це маніпуляція. Розумієте? Що він, типу, цього не зробить. Йому ніхто не вірить. Добре, давайте і ми будемо вірити, що все буде на краще, друзі. Не будемо забувати, що людина не психічно нездорова, да? І від неї можна очікувати, по суті, всього чого завгодно. Тому, будь ласка, слухаємо новини, да? Контролюємо ситуацію і, будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну.